Вітаю вас, дітки! Привітаємось, малята! Добрий день, добрий день, любі хлопчики та дівчата! Рада зустрічі з вами на занятті «Предметний світ». А про що ми сьогодні будемо говорити? Ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршик. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити, друшляк – вишні помити, кастрюля – борщик зварити, миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом звуться. Здогадалися, дітки, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, про посуд. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Посуд – це наш вірний помічник на кухні. Уявіть собі, дітки, що ми готуємо смачний борщ, без чого ми не обійдемося? Правильно, без каструлі. А щоб поїсти борщик, нам потрібні тарілки і ложки. Ось це все і називається посудом. А для чого ж потрібен посуд? Посуд потрібен, щоб готувати їжу. У кастрюлях ми варимо суп, на сковорідці смажимо котлети, а в духовці печемо пиріжки. Також для того, щоб зберігати їжу. У мисках ми можемо зберігати фрукти, а в банках варення. Також подавати їжу. На тарілках ми розкладаємо смачні страви, а з чашок п'ємо чай, сік або воду. Дітки, а який буває посуд? Так, посуд буває різним за матеріалом. Він буває глиняний, фарфоровий, скляний, металевий та дерев'яний.
Сьогодні ми поговоримо про український дерев'яний посуд. Традиційно для виготовлення українського дерев'яного посуду використовували такі породи дерев: сосна, липа, вишня та дуб. Дітки, а де ж виготовляють український дерев'яний посуд? Традиційно дерев'яний посуд виготовляли в кожному українському селі. Майстри передавали свої вміння з покоління в покоління. Сьогодні ж виробництвом дерев'яного посуду займаються як великі виробництва, так і невеликі майстерні. Найбільш відомі регіони, де традиційно виготовляли дерев'яний посуд, це Полісся, Гуцульщина та Карпати. А хто ж виготовляє дерев'яний посуд в Україні? Це народні майстри, люди, які володіють традиційними технологіями обробки дерева та передають свої знання наступним поколінням. В таких майстернях працюють художники та дизайнери, які створюють авторські вироби з дерева. Дітки, а яка ж технологія виготовлення українського дерев'яного посуду? Це дуже стародавнє ремесло. Основні етапи виготовлення – це, по-перше, вибір дерева. Як ми вже згадували з вами, найчастіше використовували сосну, липу, вишню та дуб. Дерево мало бути сухим, без сучків та тріщин. Потім його розпилювали, з колоди відрізали необхідні заготовки. Потім вистругували. За допомогою різців та ножів майстер вистругував з заготовок форму майбутнього виробу. Потім випалювали для додавання вибору міцності та захисту від вологи. Його обпалювали на вогні. Потім, дітки, обробка йшла. Поверхню вироба шліфували, щоб зробити її гладкою. І наостанок декорування. Багато майстрів прикрашали свої вироби різьблянням, розписом або іншими видами декоративного мистецтва. Потім Посуд сушили. Готовий виріб сушили протягом кількох днів або тижнів. А які ж інструменти використовували майстри? Це сокира, ножі, стамески, шкурки. Багато майстрів створюють унікальні вироби посуду, які використовуються попитом не тільки в Україні, а й за кордоном. Сучасні технології дозволяють покращити якість виробів та розширити асортимент. Малята, дерев'яний посуд має антибактеріальні властивості. Страви, приготовлені в дерев'яному посуді, довше зберігають тепло і аромат. Дерев'яний посуд є екологічно чистим продуктом. Дітки, запрошую вас пограти у гру «Четвертий зайвий». Уважно роздивіться малюнок і скажіть, який посуд зайвий і чому. Будьте уважними! Бажаю вам успіху! Куманець, глечик, макітра, ложка. Що, на вашу думку, з цього посуду є зайвим і чому? Четвертим зайвим є ложка, тому що вона виготовлена з дерева, а решта посуду виготовлена з глини. Тобто це глиняний посуд. Молодці! Продовжуємо грати далі. Ложка, дошка, миска, глечик. Який предмет тут зайвий? Так, зайвий глечик, тому що він виготовлений з глини, а решта посуду виготовлена з дерева, тобто це дерев'яний посуд. Вірно, дітки. Миска, склянка, глечик, пляшка. Який з цих предметів є зайвим? Так, зайвий глечик, тому що він виготовлений з глини, а решта посуду виготовлено з пластику, тобто це пластиковий посуд. Молодці. Тарілка, банка, глечик, склянка. Який посуд зайвий?
Так, вірно, зайва тарілка, тому що вона виготовлена з дерева. А решта посуду виготовлена зі скла, тобто це скляний посуд. Молодці, дітки. Сковорідка, кастрюля, тертка та миска. Який посуд зайвий? Розумнички, зайва миска, тому що вона виготовлена з дерева, а інший посуд з металу. Тобто це металевий посуд. Продовжуємо далі. Миска, тарілка, кухоль, склянка. Який предмет тут зайвий? Так, молодці, зайва склянка, тому що вона виготовлена зі скла. Решта посуду виготовлена з дерева, тобто це дерев'яний посуд. Склянка, чашка, кухоль, ложка. Який предмет тут зайвий? Так, зайва ложка. А чому? Правильно, тому що зі склянки, чашки, кухоля можна пити, а ложкою можна їсти. Дітки, ви молодці, справилися з усіма завданнями. Дітки, про який посуд ми сьогодні з вами говорили? Розумнички, про дерев'яний посуд. А з яких дерев виготовляють український дерев'яний посуд? Так, з сосни, липи, вишні, дуба. Молодці, дітки. А який ще посуд ви запам'ятали? Який він буває за матеріалом? Так, глиняний, скляний, металевий, пластиковий та дерев'яний. Молодці. А чим для людей корисний дерев'яний посуд, дітки? Так, він антибактеріальні властивості має. Страви, приготовлені в дерев'яному посуді, довше зберігають тепло і аромат. Дерев'яний посуд є екологічно чистим продуктом. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До зустрічі!